Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати огірки з кетчупом чилі. На одну літрову банку нам необхідно огірки, вода, пів столової ложки солі, дві столових ложки цукру, дві столових ложки оцету, шістдесят грам кетчупа чилі, половинка листка хрону, одна парасолька кропу, три зубчика часнику, два лаврових листка та п'ять горошин чорного перцю. Огірки заливаємо водою на чотири години. На дно банки кладемо листя хрону, парасолька кропу, нарізаний часник, лавровий листок та перець горошком. Далі заложуємо огірки, кінчики яких обрізані. Заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зливаємо воду та готуємо з неї маринад, додавши до неї сіль, цукор, кетчуп та оцет. Маринад заливаємо в банки, накриваємо кришкою, ставимо на каструлю, дно якої вкрите старим рушником. Наливаємо воду, доводимо до кипіння та кип'ятимо до того моменту, поки огірки не втратять свій колір. Закатуємо кришкою, залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!